Дякую вам, за кожному з вас, за вашу громадянську позицію, за той час, який ви знайшли прийти, висловити, обмінятись думками. Це дуже важливо. Я був вчора, вчора в Черкасах. Вони бояться, мінують, мінування зробили, не дають зустрічатись, бояться. Вони е, купують туші, вони купують свій Майдан. Знаєте Майдан як? Привезли дві-три тисячі, дві-три тисячі людей з дев'ятої, з десятої ранку, в шостій ранку. Так, одна, знаєте, хвилинка, нікого, жодної людини нема. На роботу прийшли, гроші отримали, пішли. Майдан у Києві стоїть. Стоїть, люди стоять. І день, і ніч. Їх не зламати. Їх не зламати, тому що вони борються за майбутнє своєї батьківщини. Я зараз буду рухатись в Дніпропетровськ. Потрібно підтримати людей. Потрібно зустрічатись, потрібно обговорювати, потрібно робити план дій. І наш план дій – це боротьба. Спілкуйтесь з людьми. Наша акція мирна. Я ще раз хочу підкреслити, і ми зможемо дотиснути владу, але тільки в одному напрямку. Один з одним. Якщо ми об'єднаємося, вони бояться цього, вони цього дуже не хочуть. Коли ми об'єднаємося, коли ми разом, ми зможемо. І тому ми переможемо. Я впевнений в цьому. Дякую кожному з вас. Слава Україні!
Дякую. А відключили все оце у нас.